Звісно, коли заходиш в новобудову такого рівня, то дуже приємні відчуття. Це ЖК Edelweiss. Хочу вам показати, наскільки простора трьохкімнатна квартира, повноцінна для великої родини. Дивіться, заходимо, вхідні двері. Ось тут можна зробити ось таку гардеробну кімнату. Є ще місце для якоїсь шафи такої. Ну, тобто дуже великий коридор. Далі у нас простора кухня. Можливо, навіть прибрати цей перестінок, зробити кухню вітальню таку велику. Два санвузли, один маленький гостьовий, другий, подивіться, який розмір санвузли. Ось такий просторий просто. Висота стелі 3 метри, ходиш і є чим дихати. Ось, ну прям дуже приємно. Ось такі великі панорамні вікна з шикарним просто видом на ботанічний сад, на лівий берег. Ну просто супер. Це ще одна кімната. Далі йдемо. Це у нас санвузол. Невеличка, ну як невеличка, квадратів, я думаю, 16-18 така спальня. І ще одна спальня, це просто подивіться, яка краса. Ось такі великі панорамні вікна і ось такий шикарний вид. Просто неймовірно, неймовірні відчуття. Так, це квартира ще без ремонту. А розумієте, коли тут зробиться ремонт, це взагалі буде супер комфортно, супер класна, повноцінна трьохкімнатна квартира, 105 квадратних метрів, 19 поверх. Кого цікавить така квартира, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час. Це ЖК Edelweiss, ціна 169 тисяч доларів. Є два паркомісця і кладовка теж до цієї квартири можна окремо придбати.